Ну, звичайно, рахунок нас не влаштовує, ви правильно говорите, це не той рахунок, який буде нас влаштовувати і надальше. Але я вам так скажу, забракло реалізації сьогодні. Ну, команда не може м'яч по воротарськи, по лінії воріт в одну іншу сторону. Ну, це для такої команди, як наша, це неможливо, щоб це було. Але це відголоски минулого. Це, тобто, я все ж таки вважаю, що ми десь не допрацювали ще раніше. По сьогоднішній грі, в принципі, в мене до футболістів якби, по самовіддачі немає ніяких претензій. А от по реалізації, звичайно, дуже-дуже великі зауваження є. Ми над цим працюємо. Ну, я вам так скажу, за результат завжди відповідає тренер. І за сьогоднішній результат, за будь-який результат в будь-яких іграх я завжди відповідальність в першу чергу беру на себе. Ну, відповідальність є, тиск є на команду, тому що команда все ж таки за нами якби слідкують, на нас налаштовується будь-який суперник. І сьогоднішня гра без виключення. Хочу подякувати команді суперника за самовіддачу. Вони молодці, в принципі, боролись до останнього, десь страждали, напевно, цього, що нам дуже бракувало, ми на полі сьогодні не страждали однозначно. А я вже сказав в роздягальній команді, що позитивний результат його потрібно заслужити. Напевно, ми сьогодні не заслужили його.
Ну, хлопці провели велику роботу на полі і, ну, гол ще треба, вони забили, вони теж гол ще треба, як його, забити, заслужити. Це треба вміти робити. Сьогодні, ну, я не хотів там казати, що якщо ви там, як ви відноситесь до тренера, це не треба говорити, це треба показати. Сьогодні команда показала, що вони дуже поважають тренера, тому що, ну, забити не вдалося, не хватило майстерності. А ззаді ви ж бачили, що вони, ну, наші хлопці відпрацьовували на всі 100% і за себе, і страхували. Якщо в першому тайму ще десь трошки було, ну, викидалось десь, чересчур були перенастроєні. Трошки така була нерозбериха.
Чи ну, таке, трошки сумбур був в захисті. Ну, у другому таймі, може, теж зробили корективи, там перестановки зробили. Тобто ми сьогодні ще і, скажімо так, не те, що експериментували, ми не боялися, і тренер не боявся ставити нових гравців, вводити їх в гру команду. І, ну, ніхто, як кажуть, обідню не змарнував.